Кому точно не потрібен курс вимови? Курс вимови не потрібен тим, хто взагалі ще не починав вчити мову, і тим, у кого є зараз запит на лексику, граматику і просто побудову речень під час мовлення. Так, грубо кажучи, я не можу висловитися. Я завжди кажу людям, які мене питають, от в чому мені допоможе цей курс. Я завжди їм кажу, що вимова – це як спосіб подачі їжі на тарілці, тобто оці там крапочки із соусу, там листочки і так далі. А лексика і граматика, і все решта – це сама їжа. Тобто, якщо в тебе їжа не смачна або там недоварена, то спосіб подачі особливо її не врятує. І своєю чергою, якщо в тебе їжа суперсмачна і класна, але кинута на тарілку як сміття, ну то вона втрачає просто свою якість. Отака от метафора. Сподіваюся, що зрозуміла. Тому, якщо в тебе є потреба, відчуваєш потребу полегшення своєї вимови, в тебе язик заплітається, це раз. І покращення якості, і в тому числі усування акценту, так? Це основні дві категорії людей, яким потрібен курс вимови. Але загалом з 1700 понад, слава Богу, дякувати Богу, стільки вже учасників пройшло цей курс. Кожному, кожному він був корисний. Także zapraszam serdecznie. Zamykam zapisy za niedługo. Wszystkie szczegóły pod linkiem w opisie tej strony.